Чий Бентлі? Це питання вже другий день тривожить інтернет-спільноту не тільки Чернігова, а й всієї України. На кількох популярних сайтах вчора з'явилась публікація з інтригуючою назвою «Чернігівські підлеглі Лавриновича, міністра юстиції, їздитимуть на роботу на Бентлі». В ній говорилось, що нібито відділ примусового виконання рішень Головного управління юстиції у Чернігівській області отримав у безоплатне користування автомобіль «Бентлі» дві тисячі сьомого року випуску. Як з'ясувалось, інформація не відповідає дійсності. Державні виконавці запевняють, на Бентлі не їздять.
Ні, він не належить юстиції. Е, Машина ця була е, конфіскована у громадянина Білорусі. Рішення це виконувалось відділом примусового виконання рішень управління Державної виконавчої служби Головного управління юстиції в Чернігівській області і виконується на даний час. Машина була передана митницею е, органу Державної виконавчої служби, було призначено експерта, була проведена його оцінка, воно було передано на реалізацію торгівельної організації, але, на жаль, не реалізована. Тричі проводився, проводився аукціон.
Оскільки купувати Бентлі бажаючих не знайшлось, то згідно з законодавством машину можуть передавати у безоплатне користування, пояснює Олег Шерман. Перелік організацій та установ, які мають право скористатись цим привілеєм, обмежений.
Постановою Кабінету міністрів передбачено, передбачено коло осіб, установ та організацій, які, скажімо, можуть отримати майно. Там входять заклади сімейного типу, заклади охорони здоров'я, <clears throat> військове формування, органи влади можуть отримати. Але це вирішує комісія. У складі комісії не тільки, не тільки орган Державної виконавчої служби, але й фінансовий орган, Державна податкова інспекція та Державна митна служба.
Але Бентлі, виявляється, і даром нікому не потрібен. Ця машина дорога не тільки за своєю ціною, вона потребує коштовного догляду. Державним організаціям, які б могли отримати автівку у безоплатне користування, це не по кишені. Винуватець скандалу спокійно стоїть у виробничому приміщенні торгівельної організації. Аби знайти нового господаря, він має ще два дні. Потім долю цієї шикарної машини буде вирішувати спеціальна комісія. Що буде з Бентлі, невідомо. Можливо, його розберуть на деталі, а можливо, навіть утилізують. Згідно з законом, оголошення про можливість отримати автівку у безоплатне користування може знаходитись на сайті Державної виконавчої служби рівно місяць. сімнадцятого листопада строк для Бентлі спливає. Скандал, який розгорнувся в інтернет-просторі через неправильне розуміння, а потім і неправильне подання інформації, доставив державним виконавцям чимало клопоту.
Ви повинні подати заявку, а потім ці заявки будуть розглядатися.
Тепер мають пояснювати усім цікавим, що отримати Бентлі вони не можуть взагалі, адже відділ примусового виконання рішень не є юридичною особою, а підлеглі Олега Шермана мають у своєму розпорядженні стару добру «Волгу».
Жіночку підрізали, підрізав Мерседес, вона їхала за кермом.